Народився Григорій Сковорода на Полтавщині у родині спадкових козаків. Про точну дату народження світ дізнався лише через 200 років після народження філософа. Саме тоді дослідники віднайшли в одному із листів Сковороди згадку про святкування власного дня народження. Григорій Сковорода мав виняткові здібності до навчання. Вже у 16 років він вступив до Києво-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні. Він там вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Він грав на сопілці, флейті, скрипці, гуслях та інших музикальних інструментах. Проте вищої освіти він так і не отримав. Працюючи педагогом у Харківському колегіумі, мав власну систему оцінювання. Замість балів він писав справжні вироки «вельми туп», «справжнє безглуздя», «досить гострий» тощо.
Григорій Сковорода «Гей, поля, поля зелені». Гей, поля, поля зелені, зелом квітом оздоблені, гей, долини і балки, і могили, й пагорки, гей, ви вод потоки чисті, береги річок трависті, гей же кучері які у дібров сих і гайків, жайворонок над полями, соловейко над садами, той під хмарами дзвенить, сей же на гіллі лящить, а коли зійшла денниця, то прокинулася птиця, музика звучить навкруг, у повітрі шум і рух. Тільки сонце визирає, вівчар вівці виганяє, на сопілочку свою котить трелі по гаю. Пропадайте, думи трудні, і міста багатолюдні, я й на хлібові сухім житиму в раю такім.
Його називають зачинателем жанру байки. Писав твори переважно староукраїнською та латинською. Надавав перевагу особистій духовній свободі. Філософські трактати присвячував переважно етиці, а головним сенсом людського існування вважав самопізнання. Відстоював права людської особистості в кожній людині, що на ті часи означало сильну демократичну тенденцію. Відкрито засуджував московських гнобителів. Якось Катерина II забажала побачити вже за життя відомого українського філософа особисто. Він прибув на її запрошення до палацу. Коли зайшла цариця до приймальної зали, всі присутні вклонилися, крім Сковороди. На питання Катерини, чому він не кланяється, відповів: «Не я бажав тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою удвоє зігнувся?»
Григорій Сковорода, «О спокою наш коханий, де тебе знайти в наш час?» О спокою наш коханий, де тебе знайти в наш час? Ти усім нам прежаданий, врізнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила розгорнули кораблі, щоб могли тебе ті крила на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують, а чи зможе хто дістать, що найбільші там печалі, де велично пишний дім, а найменше в серцю жалю у будиночку малім. Невдоволені завжди ми, то печали джерело, помислами повні злими, ось бунтарства де зело.
Потримаймо дух неситий, годі мучити свій вік. Не шукай край знаменитий, будь звичайний чоловік. Бо ж печаль ускрізь літає, по землі й по воді, швидше блискавок ширяє, знайде і в добрій біді. Розбивай нуду неситу, будь в житті такий, як є. Годі червам нас точити, треба знати вже своє. Славні прикладом герої та побиті на полях. Хто живе в самім спокої, той страждав в старих літах. Бог вділив усіх ґрунтами. Це пропасти може теж. Жереб мій із бідняками, але з мудрістю без меж.